Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні заскочив на сою. Тут буквально такий городчик у нас є. Ніколи його на відео не показував. Буде дуже коротке відео. Буквально просто покажу стан сої PS 0035. Сьогодні, якщо не помиляюся, 27 серпня. Я думаю, через тиждень ми її вже будемо молотити. Ну от в такому вона стані. Бобів начіплялося добре. Вони всі виконані. Є, попадаються навіть і по 4 горошинки. От такий загальний стан. Тут участочок у нас невеликий, тут свій мікроклімат від берега. Тому саме по цій сої прогнозувати загальний урожай буде неправильно. Тому що на полі, звісно, що соя і менша в ріст, і менше на її бобів. Так що якось так. Сіяли по 90 кг, орієнтовно 13 штук на метр на 15 міждуряддя. Здобрив тільки бор, гумат, магній і 5 кг карбаміду. І це все в оприскувач. Якось так. Соя мені подобається ця. Це ультраранній сорт. Не знаю, що ще й сказати. Урожай тут точно буде. На полі також буде, але звісно, що менше. Так, якось так. Все, всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі. Слава Україні!